11 травня 24 року. Знаходимося ми в Барському районі. Це мій невеличкий такий присадибний садок. Він примітивний, нічого тут такого особливого нема. Складається десь 70% яблуні і відсотків 30 груші. От, я потихеньку викидаю яблуню, збільшую відсоток грушок. Ось ви бачите, в мене є тут колекція, багато різних сортів, і Кармен, і Вільямс, і Яблунівська. І підсаджую фундуки. Тобто поступово міняю яблуню на фундук і на грушу. От, чому так? Ну, яблука зараз не в ціні, тому якби вони мало кому цікаві, на них не заробиш. А їсти нам вистачає. А груша продається значно за вищими цінами. Ну і фундук теж, ціна десь 10 доларів кілограм. До речі, у нас не простий фундук, у нас фундуки сортові і щеплені на ведмежому горіхові. Тобто цей штамбік, що ви бачите, це горіх ведмежий. А отут зроблено щеплення літньою окуліровкою, бачите? От етикеточка, це сорт Боровський. Тетяна в Калинівському районі, моя знайома, займається вирощуванням саджанців, і це саджанці від неї. Ну, суть не про це. Хотів вам розповісти про плодожерку яблуневу. Такий небезпечний шкідник, якого треба боятися, особливо в цьому році. Чому так? Дивіться, сорт Джона Голд, якому вже років біля 20, росте на підщепі М9. Бачите, характерна шишка внизу. Питають, як відрізнити М9 від 106. На М9 он до конкретні такі шишки в місці, де деревина переходить в підщепу. Тобто там <laughs> ніяк не спутаєш, що це дев'ятка. У 106 підщепи такого нема. Там перехід з кореневої шейки в стовбур майже не відрізняється по діаметру. От. На дев'ятці ростуть значно слабші дерева, і це дає змогу отримати більше врожаю з одиниці площі. От. Ну і легше обрізати, доглядати. Тому переважна більшість садівників промислових вирощують на М9. Тепер перейдемо до плодожерки. Дивіться, у нас в цьому році дуже слабка кількість завязі. Якщо порівняти з минулим роком, то яблук дуже мало. Дивіться, гілка, яка може тягнути 3-4 кіла, на ній буквально 3-4 яблука. Так само тут Джона Голд де Коста, Ерлі Квін. У мене клони Джона Голда переважають. Дивіться, яблук дуже мало, де-не-де.
Ну так я собі прогнозую десь 5-6 кг на дерево. Тобто дуже незначний врожай. Якщо це все залишити, щоб плодожерка пошкодила, то нам нічого не лишиться. А яблука потрібні не тільки для того, щоб ми їх їли. Яблука, вони виділяють гормони росту. І якщо на дереві немає яблук взагалі, це дуже погано. Такі дерева можуть жирувати, рости дуже сильно. Так що нестача яблук, так само як і надлишок, шкодить. До чого я веду? Щоб яблук було достатньо, треба, щоб плодожерка їх не жерла. От. Плодожерка в цьому році розмножається відносно повільно, тому що температури у нас досить низькі. Для того, щоб пройшов цикл розвитку від яйця до личинки, треба біля 10 днів при температурі 18-20 градусів. Зараз у нас дуже холодні ночі і температури низькі, тому розвиток, я прогнозую, піде повільно. Що треба зробити, щоб захистити сад від плодожерки? Можна дати такі препарати, як Люфокс, Інсігар, Матч, Актелік або щось подібне. Як визначити час, коли треба кропити? Як правило, кропиться тоді, коли йде масовий літ плодожерки і вона масово відкладає яйця. Для того, щоб вона почала літати масово і відкладати яйця, треба, щоб набралась сума ефективних температур біля 100 градусів. Як правило, коли повне квітування акації, ця сума температур вже є. От. Як визначити, треба вам кропити чи не треба? Дивіться, якщо вночі температура плюс 15 і вище, значить є ризик, що плодожерка полетить, відкладе яйця і швиденько з тих яєць вилупляться личинки і погризуть яблука. Якщо температура вночі 5, 6, 4, не буде плодожерка літати і відкладати яйця. Їй це робити некомфортно при такій температурі, вона не працює, скажімо так. Якщо у вас яблук до халери, їх треба проріджувати, і ви не вирощуєте врожай на бізнес, для промислового, скажімо так, для продажу, то вам можна не заморачуватись і взагалі забути про такого шкідника, як плодожерка. Якщо у вас яблук мало, так як в мене, бажано повісити феромонну пастку і моніторити. Тобто, якщо залітає за тиждень більше 15 метеликів, це вже говорить про те, що ризики високі. Але порог шкодочинності для кожного саду є свій. Якщо у вас висить потенціал 60-70 тонн з гектару, можна не кропити взагалі. Обсипеться там півтони на гектар, це не проблема. Але якщо у вас яблук мало і ви хочете їх отримати, звісно, треба обробляти.
От такі нюанси, тонкощі я вам тільки що розповів. От. Якщо комусь не зрозуміло, звертайтесь, можу більш детально розповісти, хоча все є, в принципі, в інтернеті. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Mikhail Shemchuk із садів Поділля, а конкретно я розповідав про яблуневу плодожерку. Всього доброго, до побачення.